Ну і, е, знову ж таки, е, щоб закінчити тему Кубка, ще один поєдинок. Поєдинок, який, знову ж таки, підтверджує, що оці матчі на стадії однієї восьмої фіналу, коли е, сама стадія складається з двох поєдинків, вони, ну, ці другі матчі, вони особливо такого, знаєте, якогось смислового навантаження і спортивного навантаження вони не несуть. Це поєдинок, який відбувався в Києві, «Динамо» приймало «Оболонь», е, київські динамівці в першому матчі достатньо спокійно виграли, і тут все робили вже, що хотіли з «Оболонню». Правильно, що, Олеже?
Здесь тоже был начало матча, быстрый мяч, который очень многое решил и предрешил исход Оболонь. Вратарь ошибся в первом моменте, и второй момент, когда будут забивать, мог выходить. Поэтому немножко где-то перегорели футболисты Оболони. Молодые ребята хотели себя проявить на этом фоне. Но шансов у них было немного.
А как вы говорили там про эту ком- компактная уверенность, да?
Ну, і знову ж таки, бачите, голкіпер, комфортна впевненість.
Ой, комфортная, компактная, господи. Тут, тут не было комфортной уверенности?
А є?
Запиши, Макс, Макс, запи- запиши себе ручкой.
Ну, дивіться, дивіться, є, Максим? Є тут комфортна впевненість?
Ты мне, я тебе позвоню.
Ні, ну дивіться, ви ж футболіст, ви ж, ви ж розбираєтеся, вас же ж не обманеш, ви ж п'ятнадцять років в футболі. Мені здалося, що от, ну, я уважно стежив за тим поєдинком, така боротьба була, били тих динамівців.
Вот здесь, конечно, ну, погорячился желтую давать. Ну, ну,
Ну, але перша жовта.
Не-не-не, здесь желтой не было.
первая, да, но здесь желтая.
Ну як, ззаду, ззаду, ззаду ні з того, ні з сього просто вліпив чоловік.
Вот здесь, вот здесь вторая, судья ошибся.
Здесь э, ошибся, конечно.
Мое мнение, судья ошибся.
Игровой абсолютно момент был, он его не хотел.
Один головой полез, один ногой. Ну, мог не лезть головой. Поэтому, ну, зря он это сделал. И так было полное преимущество. А после удаления, ну, шансы вообще были равны нулю.
Бачите, ще м'яч е, Гусів.
Ну и вратарь. Вот мы в каждом из мячей пропущенных мы можем найти ошибку вратаря. Доля...
Ні, ну тут, то, тут де помилка?
ви-
Тут просто не пощастило, м'яч в спину влучив.
Да ну.
Тут, тут ну, не той частью тела добил вратарь, я не знаю, как, ну, как ты его здесь обвинишь.
А?
Вратарь летел там пятнадцать минут.
Не, ну я думаю, я думаю, если ты играл в этой команде, ты что-то сказал ему там в сердцах, да?
Да куда? Я там говорить бы уже не мог к этому моменту, если бы я в той команде.
Вернувся Теодорчик, бачите, першому матчі забив. Вернувся Зозуля після важкої травми, забив в кубковому поєдинку. Вернувся Теодорчик так само після важкої травми, так, так само забив
Макаренко вон отдал голевую уже.
Макаренко, який так само повернувся, і він віддав гольову передачу. Це, до речі, так, ну, дуже, дуже добре і дуже, ну, якби, позитивно. Те, що ті футболісти, які повертаються на футбольне поле, вони набирають форму, тому що, ну, десь їх, можливо, не вистачає для конкуренції. Та взагалі, я вам хочу сказати, Теодорчик, якщо за ефективністю форвардів київському «Динамо», напевно, за всю історію, стільки, скільки він зіграв, стільки, скільки він забив, то він, я вам хочу сказати, на хорошому рівні, правда, Олеже?
Ну, здесь э, совпало много факторов, можно сказать так кратко, это его команда. Потому что, ну, нельзя сказать, что он отличается какой-то там супертехникой, дриблингом, но забивает регулярно. Это самое главное для нападающих.